Інколи несправний гідрокомпенсатор є тим самим джерелом неприємного звуку, а точніше цокотіння, клацотіння, торохкотіння, яке впливає на ефективність мотора. Якщо хтось думає, що можна цю проблему вирішити звичайним збільшенням гучності на своєму патефоні, то це рішення буде помилковим. Причини виходу з ладу гідрокомпенсаторів також бувають різні. От ланосячий, це от із Кії, це вже не пам'ятаю звідки. Може бути механічна, буває пружинка лопає. Дуже рідко, але таке буває, лопає пружиночка, яка тримає клапанець. Буває причина криється у забрудненості, коли використовуєш неякісне масло, і тоді клапанець просто не тримає масло. І от зараз, поки голова на столі, зараз покажу, звідки ж береться той стук, той цокіт і на що ж він впливає. От, наприклад, на останньому циліндрі звертаємо увагу на оцей от рокер. Зараз кулачок підводиться. І якщо компенсатор робочий, кулачок підходить до рокера, і він одразу нажимає клапан. Тобто кулачок підходить і одразу нажимає клапан. Далі, наступний. Підходить кулачок до рокера, але замість того, щоб нажимати клапан, він спочатку нажимає компенсатор, так як, щоб задавити компенсатор несправний, потрібно менше зусилля. Ось я міточки відмітив. Така от різниця. Тобто, спочатку нажимає компенсатор, а вже потім починає нажимати пружину. Фактично клапан відкривається пізніше. Ну, от в даному випадку аж настільки. А ще, звісно, рідко, але це може призвести до того, що на високих обертах може навіть злетіти рокер, якщо, ну, на відміну не так, як тут он, компенсатор тримається. Якщо, наприклад, от ланосячий, от з ланосячим був такий випадок, що рокер злітав. Ну і тоді ми отримуємо от таку от ситуацію. Подертий вал, який піде на вторму. Це не так давно я ЗАЗ відео робив. Ну там АВАвський мотор, але принцип в принципі той самий. Такі ж самі компенсатори, які призвели до от такої от ситуації.